Доброго дня всім! З вами ваш Хіромант. Сьогодні поговоримо про лінію здоров'я і влияння її на ваше життя. Отак проходить лінія життя і отак проходить лінія здоров'я, яка доходить і якби присоєдиняється з лінією життя. Що вона означає? Вона означає, що в цей період у вас якась прийде трансформація, можливо, якась незначна хвороба, але це не вказує на те, що багато людей говорить, що від цього це приведе до якоїсь смерті або до смертельної хвороби. Ні, такого не може бути. Це може бути болезнь. От, якщо ще є отакі манюсінькі лінії, як штрихи йдуть, багато їх може бути по лінії здоров'я. От, такі лінії вказують на внутрібрюшні проблеми, тобто проблеми з кишечником, проблеми з желудком або проблеми е, з мочеполовою системою. От, оце можуть указувати на такі проблеми, але це не говорить про смертельні якісь захворювання. Е, якщо лінія здоров'я пересікає лінію життя, от тоді от, це зовсім друге питання. І про це ми поговоримо в слідуючому відео. Всім дякую, підписуємося, не забуваємо за підписку.